Ух. Ну що, як вам трейлер, як вам музончик, як вам таймер, як вам все? Що як? Кажіть. Пишіть, кажіть, дякую за follow, <laughs> дай Боже. Одразу почну з подяки пану Буйному, Ерору і Pulp Games за оформлення цього всього. Зробили відосики, зробили цю штуку, яку ви зараз бачите перед собою. Ну, крім мене, це інші люди постарались. От, що скажемо? Починаємо турнір. Сьогодні буде жеребкування у нас. Турнір по Джебускросу. Могли прийняти участь всі бажаючі, хто зареєструвався, молодці, хто не зареєструвався, чекаємо вас на четвертому сезоні, коли він буде. От. Зареєструвалось 20 людей. І будемо грати у нас спочатку групова стадія, де буде 4 групи по 5 людей, з яких двоє найкращих виходять в верхню сітку плей-офф, третє, четверте місце виходить в нижню сітку плей-офф, а п'яте місце, на жаль, покидає наш славнозвісний турнір. Що по правилам? Це саме головне, ми граємо Джебус Крос. Граємо кожен з кожним в груповій стадії по одному матчу. Якщо хтось виграє два матчі 2-0, то отримує 3 бали. Якщо нічия 1-1, отримують по одному балу. От. Граємо Джебус Крос, так, таймер 14-7-2. Головне правило проти дужки: хто контролює центральний замок на 1-3-3, той переміг. На кінець 1-3-3, той переміг. Кожному по електронному балу. <laughs> Так, сьогодні буде жеребкування. Старт турніру на наступний понеділок, але, в принципі, я думаю, що хтось вже почне грати одразу. На кожен матч виділяється, типу, 3 дні. Тобто всі зіграють по 8 ігор в груповій стадії, це 24 дня, плюс декілька днів на цьому тижні.
Ну, типу, десь місяць буде продовжуватися групова стадія, потім плей-офф. Плей-офф буде ще місяця півтора, можливо, може два. От. Тобто закінчимо десь ближче до літа. Як? Що ще? Так, турнір благодійний. Ми збираємо стандартний збір HUC, нашого ком'юніті геройського. Зараз ви бачите перед собою QR-кодик. Збираємо на антитепла костюми. <laughs> Правило 1.2.7 видалити сір. Ми поміняли 1.2.7 на 1.3.3. Насправді, коли я вводив це правило в першому турнірі, то я думав, що воно не знадобиться, бо ніхто не буде так довго грати. Як я помилявся, це просто неможливо. От, уже в другому турнірі було 2 чи 3 рази. Один раз точно, коли програли по цьому правилу, і 2 чи 3 рази точно там уже воно дуже сильно впливало на гру. <clears throat> Відповідно, поміняли 1.3.3, щоб було більше часу. Все-таки 3 дні там уже на третьому тижні це дуже багато. І там уже, я не знаю, це вже супер душка, якщо там виходить друга половина третього тижня, це, типу, забагато. Як мені здається, забагато. От. Ще раз повторю, у нас турнір благодійний. Будуть касти якихось цікавих ігор, будуть касти, будемо збирати на антитепла костюми зараз збираємо, якщо закриємо, будемо щось інше збирати. От. От і все. Так, турнір у нас почнеться в понеділок. Все. Не паліть контори. Я розумію, у вас там своя вже атмосфера. От, де можна буде побачити, хто з ким грає, у нас буде окремий на сайті, в якому можна там робити всі штуки, оформлювати турнір. Коротше, буде лінк на це, буде там груповий етап, хто з ким зіграв, результати, коли там, хто з ким. Плей-офф буде вже веселіше, там буде видно, хто на кого виходить і таке плани. Це буде після того, після жеребкування. Ви зараз можете зайти, хто хоче, в групу, якщо ви ще не там, цього турніру, вона десь тут є. Так, туди заходьте, і там буде це розклад, буде лінк на розклад, ви можете там дивитися, хто з ким грав, там, ну, приймати участь в обговореннях, таке, це більше для гравців, але може комусь ще так також буде цікаво. Буде сайт, де можна буде дивитися, хто з ким зіграв. Да наче все. Наче все.
Наче все. Так, буде каст. Буде каст якихось матчів, я думаю, вже ближче до цього, до плей-оффу, там, до фіналу буде якось повеселіше, більш важливіші матчі, більше напруги і буде цікавіше за цим дивитися. Тому так. Ну все, тоді що, переходимо до жеребкування. Жеребкування у нас буде сліпий жереб, ніяких рейтингів нема, кожен з кожним може зустрітися. Була ідея там зробити по результатам минулих матчів, минулих турнірів, але у нас є багато новачків, і новачків достатньо потужних, таких як Вольтера і Естехел, і якось їх ставити в самий низ було б дивно. Ну і тому буде просто сліпий жереб, хто з ким. Це вже вирішить ваша прукловість. От. Та й все. Ну, це було потужно. Ну, насправді, вилітає тільки один, тому шанс вилітити все рівно достатньо низький. Так, це наше жеребкування. Easy пси. По факту, по факту. Easy, easy. Ага, так, я можу це пересунути навіть. Може всіх ОХ збивати не входити. Сіро одразу буде дропати на першому ж дні ОХ і цей. І морально тиснути. Ну що, погнали. Перша круточка, перша круточка. Будемо просто по черзі заповнювати групи від А до Д. І. Михаль. Михаль у нас групу А. Ланоса покликали. Ми його не кликали, він сам прийшов. <laughs> Михайло одразу в першу групу на перше місце. Кіберспорт, кіберспорт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, слава Богу, я вже до Михаля хоча б не потраплю. <laughs> Хе-хе, в першому. Олександріус. Олександріус у нас це вже не перший його турнір. Покаже себе. Покаже, покаже. Плаття нема на колосі?
<laughs> Давайте заново, чи <laughs> Ну да, пса нема. Так, давайте. Ну, зробимо вигляд, що він був. <laughs> Як? А чому його нема? А всі? <laughs> А всі інші є? Знову група Д. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 2. Ну, вибачте. Да, я порахував 16. Та я, мабуть, крутнув його, випадково видалив. Це може цей, це може Крашик його видалив, щоб себе додати, ні? Підступно. <laughs> Дискваліфікація пса. Ну, давайте зробимо вигляд, що ви цього не бачили. Крутим далі, крутим далі. <laughs> Кек. <laughs> Опа, купі коня. До Михаля. Так, хто до мене? Хто до мене йде? Уф. Дивіться, як відскочив і від Сіра Альфреда, і від Кіпера. Поки нормально, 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 тащим, тащим, тащим. Арт-машина. А тут такі машини залишилися, що тут кожна машина. Так, хто до фрізончика? Хто до фрізончика йде? Хто йде до фрізончика? Аско. Аско 1. Ця людина сьогодні, до речі, доєдналася до нашого турніру. У нас було одне вакантне місце. Ну, таке напіввакантне. Через те, що один із гравців вирішив доєднатися до лав Збройних сил України і тепер не може прийняти участь в нашому турнірі. Хай Марс! Ну, група поки рівна, так? Міхаль, Купи коня, Хай Марс. Достатньо цей. Рівно. Ну, у мене є шанси, так? В групу Б, що потрапить і Лайт, і Вольтер, і Істхел. Побачимо. <laughs> Ну, підкручено, підкручено. Топчики до нас не йдуть. Алекс із НЗ.
Алексіс Нді. Я не знаю, як це прочитати. Якось можна. Корупція так <laughs> ріки виграють. Опа-па, Вальтер до Тигрика. Сюди того 26-го. Ну, одного топчика забрали, так? Ну, в смислі, другого. Спочатку Міхаля забрали, потім. Я сподіваюся, так, я одразу вибачаюся, якщо когось не так назвав. Деякі дуже складно зрозуміти. Сюди кіпера до Фрізончика. Дитячий чемпіон. До криворізького чемпіона. Сюди твою машину. Машину до Міхаля. Нарешті ми побачимо цю історичну битву Лайта проти Михаля. І, до речі, Купи коня єдиний, хто виграв у Лайтомаса в минулому турнірі. Єдиний, хто виграв, одну катку у нього забрав. Так що буде цікавий реванш, мені здається. Чи як це? Чи можна це назвати реванш, бо Лайт все рівно виграв. Ну, Ланос до мене. Нормально, нормально. Що там, Ланос потужний, він зараз грає, хтось знає. Давно його не бачив в лобі, що і на стрімах теж не бачу, що він катав. О, ну намічається група смерті для... <laughs> Як і минулий раз. Ну, Естхела не вистачає, да, в групу Сі виходить? Треба Естхела сюди. Ланос дуже... <laughs> Да, Олександр. Ну, минулого разу у нас так Крашику не пощастило, він теж з трьома топчиками грав. Так, що у нас залишився? У нас залишився Мультхед, Лінкор, Схел і Кведер. Кведер. Так, ну що, кого? Ну сюди треба Есхела, мені здається, в групу А засунути. Чи до мене в групу Б? Погнали. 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 Мультхед. Ну що думаєте, хто фаворит тут? Окрім Міхаля. Ну, типу, Лайт, скоріше за все, затащить, але достатньо рівні, та? Всі інші рівні.
Сюди групу А. Ну, група А це переможна. Переможна, стопудово. Я думаю, що переможець буде з групи А. Мульт друге місце. Мульт. Ну, Купіканя зараз, типу, грає, типу, регулярно. Я бачу. <laughs> Якщо Михаля. Я бачу, кожен день грає там. Я думаю, що створить конкуренцію. Дякую за follow. До речі, так, було декілька follow. Дякую за follow Амазо 1992 і дякую за follow Грубіян. Пішов видаляти гру. Ну, нормально, нормально. Рівна група, буде цікаво. У всіх є шанси хоча б. Очевидно. Давай сюди Хела. Бля. Я просив Хела. Я просив Хела. Ну що, Хела в групу смерті? Бля, ну це кек, ну я не знаю. Ну як так? <laughs> Ой. Бідний Олександрос. Бідний Олександр. Та, згоден. Ну я не знаю, чому так. <laughs> Ну, будуть цікаві каточки за то. Що скажете? <laughs> Замінимо Олександріса на лайта. Що ви скажете? Я думаю, що будуть цікаві каточки. <laughs> GG, ой, зарано. Ну, комусь пощастило, комусь не пощастило. Завжди так. Будемо відноситися до цього стоїчески. Це ще на 1-1-3. Упс. Ну, що скажете з приводу результатів? Всі задоволені? Хто не задоволений? Є незадоволені тут результатами?
Що за відос був на початку? Скажи, скільки лайк тобі заніс все? Дякую за follow. Двалін with Джавелін. <laughs> Задоволений. Ну, нормально, мені здається, ну єдине, що група Сі, да, виділяється, що забагато сильних гравців виходить. А так, в цілому, норм. Норм. Я своєю задоволений теж групою. З усіма можна грати. За 1000 гривень донат? <laughs> Я враження, що тигру щось не подобається. <laughs> Так, тигр щось не задоволений. Ну тут, типа, я думаю, що в першій групі вийде Блайт. І я навіть не знаю. Хто з другого місця там може вийти? Ну, будь-хто. І може і Кінь вийти, і Хаймарс, і Мультхед. От. В групі Б, мабуть, Латікс і Арт, так? В групі С, що там? Естхел і Сір, мабуть, вийдуть. Вольтера задушать з перших двох місць. А в групі D Кіпер і. Не знаю. Ні, Хомка. А колись дуже давно в попередньому житті не грав випадково в Трав'ян? Грав, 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 дуже багато грав. Так, грав. Я так розумію, ти теж грав. І я так розумію, що ми десь разом грали. <laughs> Ну, ми грали так, за. Що там, як оце? Рать. А до цього було. Та-та-та-та-та. Цього ж якось ми ще називалось. Русь. До цього я ще грав за XCOM. Якось пиво навіть пили. Ну, це не виключено, не виключено. <laughs> Якісь сходки у нас там були. Да, Трав'ян це була окрема історія. Бавовна коли на пиво. В якійсь штуці біля Майдану. Я вже чесно не пам'ятаю, це так давно було. У нас декілька сходок було, ми якось раз на Лівобережці пили на пляжі, потім на Майдані, я не дуже пам'ятаю. Ностальгія.
Я вже взагалі нічого не пам'ятаю з тих часів. Так давно, це вже скільки пройшло? Років 10. Ностальгія в око потрапила. Ну, по факту, по факту. <laughs> Так, ладно. Не будемо про Травіан. Забудемо як страшний сон. Так, добре. Дякую, що приходили подивитися цю жеребкування. Заходьте в групу. Чи просто слідкувати. Да, будемо догравати. Давай, зараз завантаж, я зайду. Слідкуйте за анонсами в групі HUC. Заходьте, якщо що, в групу самого турніру. Буде лінк на цей. На групи. Коротше, будемо там дивитися, щось спілкуватися, щось там думати собі, щось робити. Ну, як завжди. Та й все. Слідкуйте за новинами, донатьте Збройним силам України. Зараз дивимося трейлер, і потім знов повертаємося до гри з Сіром. Все, всіх обняв. Кайф анонс вийшов. Ну супер, я рад, що нормально вийшло. Я ніяк не готувався, насправді. Тому все супер, що вийшло добре. Все, всіх обняв. Якщо ви вже будете покидати і йти на якісь інші стріми, передавайте всім привіт. Якщо що, залишайтесь, будемо догравати з Сіром нашу каточку. Але з приводу помінятися за косарь донатів, я не знаю. Ну, за 1000 точно ні. Я думаю, що може за 15. За 15. Я думаю, за 15 може. Теж думав 10, але 10 не серйозно. Давайте якось. За 15. Може, Лайт сам задонатить? <laughs> Ну все, всіх обняв. Дивимося трейлер, потім повертаємося грати.